Льоша?
Так, всім привіт. Сьогодні розберемо з вами кейс просування офлайн-бізнесів в DV, що ми використовували з цього інструменту і що за результатами отримали. Так, давайте почнемо. Угу. Не почнемо. Ну, все правильно. Не працює. О, працює. Дякую. Так, трохи про самого клієнта. Це Петриківка, один з найбільших офлайн-магазинів в Україні. На сьогодні вони мають більше ніж 150 офлайн-точок з продажу фермерської продукції по різним регіонам України, по Дніпропетровській, Харківській, Київській, Миколаївській областях. Клієнт прийшов до нас з запитом, що їм потрібно збільшити прохідність їх магазинів, але основною проблемою було, що всі їх конверсії знаходяться лише в офлайні. В цьому і був такий челендж для нас, як для агенції, показати клієнту і зробити клієнту кампанію в DV, щоб вона працювала з використанням всіх тих бенефітів, що Максим та Богдан вам розповіли. Отже, по стратегії. Не працює. <laughs> Дякую. По-перше, ми рекламували цього клієнта на невеликий бюджет, буквально декілька десятків тисяч. За стратегією ми обрали використовувати більше радіальне охоплення саме в зонах нових магазинів або тих магазинів, які вже наявні, з використанням конкретних аудиторій, зацікавлених юзерів. Ще одною проблемою це було вимірювання результатів. Ми налаштували додаткові макроконверсії на сайті клієнта для вимірювання, плюс підключили бренд awareness інструменти, саме BrandLift, для того, щоб мати якісь більш якісні показники впливу реклами. Та, як я і сказав, ми використовували для оптимізації самих сегментів мікроконверсії на сайті та на їх додатку, для того, щоб мати можливість аналізувати якісь дані та дії користувачів і за рахунок цього оптимізовувати наявні в нас сегменти.
Так, трохи про розмежування рівнів аудиторії. Ми використовували два рівні аудиторії. Це була тепла аудиторія та гаряча аудиторія. Теплу аудиторію ми використовували саме для підняття інтересу до бренду. Це ті користувачі, які не знають, по-перше, про Петриківку, по-друге, трошки менше користуються такими офлайн-магазинами, як Петриківка. По аудиторіям ми використовували там Custom Affinity по фермерським товарам та Affinity гугловську по тим користувачам, які цікавляться офлайн-магазинами. І гарячу аудиторію, KPI по гарячій аудиторії стояло більше збільшити час відвідування сайту і в цілому відвідування сайту. Специфіка сайту клієнту більше полягає в тому, що це сайт-газета з різними цінами та знижками, і тому KPI по гарячій аудиторії було більше залучення в ці знижки і товари клієнтів, на яких ми таргетувалися. Тут ми використовували вже аудиторію напряму по запитам, ключовим словам по фермерським товарам та ремаркетинг тих користувачів, які бачили ролик. За результатами цієї кампанії, використовуючи якраз той бенефіт додаткового охоплення, про який казали мої колеги, та можливості більше оптимізовувати кампанії на саме радіальний таргетинг, на в'юабільність креативів, ми отримали 850 тисяч унікальних користувачів. Це багато, зважаючи на те, що здебільшого це був саме радіальний таргетинг. І по брендліфту, трошки одне слово, я, скоріш за все, ви все знаєте, як працює брендліфт, але для більшого розуміння, ми вимірювали якість запам'ятованості та впізнаваності реклами в двох когортах користувачів. Це ті користувачі, які не бачили рекламу, і ті користувачі, які 100% бачили нашу рекламу. І за цим вимірюванням ми маємо приріст 12,4% по запам'ятованості реклами. Тобто це юзери відповідали частіше, що бачили рекламу Петриківки. І 2,1% – це збільшення в абсолютному значенні показника для впізнаваності. Тобто цей показник впливає на те, що клієнти вже знають, що таке Петриківка, і впізнають сам бренд.
Тому за ітогами цього невеликого кейсу ми можемо зробити висновок, що DV – це інструмент не лише для великих компаній з великими об'ємами, а й для більш менших компаній або компаній з специфічними цілями, як, наприклад, Петриківка, в якої ціль стояла збільшити відвідуваність саме в офлайн точках. І трошки про порівняння цін Google Ads та DV. По-перше, зразу скажу, що всі ці ціни вже з технічними націнками, про які казав, наприклад, Богдан про фі за використання додаткових інструментів. І як ми бачимо, ще момент, що ціни здебільшого базувалися на великих об'ємах, на великих компаніях, тому ціна все ще залежить від об'ємів компаній, які ви збираєтесь запускати. В середньому DV точно не дорожче, в деяких випадках навіть дешевше, ніж Google Ads за рахунок специфічних можливостей таргетування. Та в банерному, вибачте, це був суто YouTube. Тепер в дисплей-сегментах, в банерці, в трафік кампаніях, де ми оптимізуємось саме на відвідування сайтів, на кліки. DV має кращі показники в середньому по цінах та в'юабільності самих креативів, та по охоплюючим кампаніям з урахуванням додаткового інвентарю, який дає нам збільшення охоплення, ціна на рівні з Google Ads. На цьому все. Якщо є якісь питання, Саша? <laughs> Саша, нема питань? Можна? Так, давайте якось.
Дякую. Є таке питання. От ви розповіли про дуже цікавий кейс по Петриківці і сказали, що там була мета саме підвищити відвідуваність офлайн-магазину.
Угу.
Та чи є у вас зворотній зв'язок? Чи вплинула позитивно ця кампанія саме на це?
Да. Чого так голосно? Да, ми з клієнтом співпрацюємо вже доволі довго, тому на щомісячній основі клієнт надає нам свої дані внутрішні зі своїх CRM, що в них по тим зонам і тим точкам, де ми рекламуємось, є зріст користувачів, тобто потік збільшується, тому від клієнтів ми отримуємо цю інформацію, що так, це працює і їм допомагає.
Добре, дякую.